Розібрали мана, дивимося, що робиться з постіллю. Автомобіль фірми Одемо. Значить, дивимося. Провернуло вкладиші так, що блок реставрації не підлягає. Так як тут де ломана постіль, реставрацію можна зробити тільки в тому випадку, коли постіль мінусує. Тут зараз вона по-любому буде в плюсі, і ви бачите, як вигризло. Дивимося на колінчатий вал. На колінчатому валові, на другій і на третій опорі просто прикипіли вкладиші. Цей вал потрібно замінювати разом з блоком. У нас залишається головка. По головці візуально, головка візуально реставрації підлягає. Треба розібрати, провірити на герметичність і подивитися, чи вона ніде не має тріщин. По поршням, поршня візуально, ми їх ще не мірили, не мили, без перегріву, то є, що поршня не прикипіли. По вкладишам шатунним, ось ви бачите, так само їх вже почало провертати. Тобто шатуни потрібно всі перевіряти, що з ними робиться. Тобто перевірка шатунів, якщо вони по низу в розмірі, шатуни залишаються. Поршня візуально також. Головка реставрації підлягає. Колінчастий вал і блок йде під заміну.